Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – явища природи. Природні явища – це те, що ми бачимо навколо в природі. Вони дивовижні та різноманітні. Частіше вони красиві, але інколи небезпечні та руйнівні. Природні явища супроводжують нас, куди б ми не пішли. Дощ, сніг, палюче сонце, грім, блискавка, вітер – це все невід'ємна частина природи. Наприклад, що таке вітер? Вітер – це рух повітря, який може бути тихим або дуже сильним. Вітер допомагає птахам у польоті, розносить насіння рослин, а також його силу використовують для отримання енергії за допомогою спеціальних вітряків. Ще одне дивовижне природне явище, яке кожен з нас бачить щодня, це хмари. Але як вони утворюються? Все починається з сонця. Воно нагріває землю, річки, озера, моря та океани. Від цієї теплоти вода випаровується і перетворюється на пару. Ця пара піднімається вгору, туди, де повітря холодніше. На великій висоті водяна пара стигне і перетворюється на крихітні крапельки води або льодяні кристали. Вони такі маленькі, що можуть триматися у повітрі. Мільйони таких крапельок збираються разом і утворюють хмари. Хмари бувають різні, пухнасті і білі, як вата, або сірі й важкі. Коли в хмарі стає дуже багато води, крапельки починають об'єднуватись в більші краплі. Вони стають занадто важкими, щоб залишатися в хмарі, і падають на землю. Так утворюється природне явище дощ. А іноді, якщо на вулиці дуже холодно, замість дощу випадає сніг. Ще одне природне явище. Це тому, що вода замерзає прямо в хмарі.
Також з дощем пов'язане ще одне дивовижне природне явище – веселка. Все починається з дощу та сонця. Після дощу в повітрі залишаються маленькі краплинки води. Коли світить сонце, його промені проходять крізь ці краплинки. І ось тут починається магія. Світло сонця насправді складається з багатьох кольорів – червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього і фіолетового. Але ми зазвичай бачимо його білим. А ось коли промінь світла потрапляє у краплинку води, то в цей момент біле світло розділяється на всі ці кольори. Ще одне дивовижне природне явище – північне сяйво. Це чарівне світлове шоу, яке природа влаштовує в небі. Воно з'являється вночі високо в небі. Частіше за все у північній частині земної кулі і світиться яскравими кольорами – зеленим, рожевим, фіолетовим або навіть червоним. Природні явища нагадують нам про красу нашої планети. Вони навчають, як усе в природі взаємопов'язане і чому важливо дбати про нашу домівку Землю. Дякую, на все добре.